Сьогодні буду готувати панський дерун. Дерун то, звісно, панський, але приготувати його далеко не панська справа. На початку нам треба трохи картоплі. Чистимо та натираємо її на велику терку. Сподіваюся, що картопля закінчиться швидше, ніж сила в ваших руках. Коли це нарешті сталося, гарненько віджимаємо картоплю. Беремо цибульку та продовжуємо стирати пальці. Гарненько плачемо та віджимаємо сік. Далі до добре віджатої картоплі, яка й сама вижала з вас останні соки, додаємо одне яєчко. Борошно, сіль, перчик та які-небудь приправи. На краплині рослинної олії нарешті смажимо нашого деруна. Гарненько обляпуємо кухню та обляпуємо себе та вирівнюємо все ложкою. Тепер треба перевернути, і на цьому моменті я зрозуміла, що в мене нічого не вийде. А тепер беремо тарілку і перевертаємо нормальним способом. Чого так не можна було зробити спочатку, я не знаю. Панський дерун не буде панським, якщо в нього не покласти начинку. Для цього українську цибулинку нарізаємо гарненькими кубиками. На пательню наливаємо краплину рослинної олії та шматочок коров'ячого масла і смажимо нашу цибульку. Далі нам треба гриби. Так як дерун панський, гриби беремо королівські. Закидаємо до цибульки, гарненько все це діло перемішкуємо. За смаком додаємо сіль, перчик та наприкінці трохи сухого чесничку. Смажимо і намагаємось нічого не спалити. До грибів заливаємо вершки та закидаємо трохи сиру. Чекаємо, поки все загусне, та вимикаємо вогонь. Тепер настав час збирати деруна. На тарілку закидаємо наш дерун, зверху закидаємо начинку. Ну, ви зрозуміли, дерун, начинка, дерун, начинка. Зверху посипаємо зеленою цибулькою. Ну і все, на цьому їжа для справжніх панів готова.